Друзі, НАС.Інфо, перші про головне. Поїхали. Фігурант справи Мідаса Сергій Пушкар втік з України, пише Марія Барабаш, громадська активістка. Нардеп Ярослав Железняк повідомив, що член НКРПС Сергій Пушкар уночі поїхав з України. Показово, що до свого призначення Пушкар обіймав посаду виконавчого директора з правового забезпечення «Енергоатому», а раніше працював у фонді держмайна України. Кордон у нас що, диряве решето? Запитує активіст. Як взагалі так виходить, що фігуранти розслідування НАБУ спокійно перетинають державний кордон, для них немає перевірок, підозр чи обмежень на виїзд? Складається враження, що підозрюваним НАБУ створили зелений коридор за кордон, поки українці роками чекають дозволів навіть на лікування чи навчання. Чиновники їздять куди хочеш, бо свої і гроші мають. В той же час, прямо зараз, ВАКС обирає запобіжний захід Ігору Миронюку, який на плівках Міндіча фігурує як Рокет. Він колишній радник міністра Галущенка та колишніх помічників депутата-зрадника Деркача. Під час виступу в залі суду прокурор підтвердив, що за даними слідства, екс-міністр енергетики, нині міністр юстиції Галущенко, є фігурантом схеми. Зазначимо, НАБУ опублікувало ще одну частину записів щодо можливої корупції в енергетиці. На цей раз на плівках звучить голос керівника злочинної організації. Його на записах називають Карлсоном. Ймовірно, це бізнесмен, співвласник студії «Квартал 95» та давній соратник Зеленського Тимур Міндіч. За даними НАБУ, саме він контролював роботу так званої пральні, де легалізували одержані у злочинний спосіб кошти. Помешкання на верхніх поверхах будинку на вулиці Грушевського в Києві Карлсон визначив, кому і скільки видавати або перераховувати готівку, а також координував вплив на посадовців центральних органів влади для вирішення питань у власних інтересах, зокрема в енергетичній та оборонній сферах, повідомляють в НАБУ. У розмовах, зафіксованими детективами, можна почути, як він спілкується ймовірно з міністром енергетики, обговорює фінансові потоки, висловлює побоювання щодо можливої уваги правоохоронців, а також вирішує питання щодо одного з будівництв. Після сьогоднішніх обшуків НАБУ у партнера Зеленського Тимура Міндіча країна нарешті побачила, що означає вислів «гроші на крові», пише Софія Федина. Коли мільйони українців сиділи без світла під час обстрілів, коли на фронті щодня гинули найкращі, в тилу працювала інша батарея, та, що заряджала кишені обраних. 100 мільйонів доларів, які могли піти на захист енергетичної інфраструктури, виявилися у схемах «Енергоатому». Ми також розуміли, що насправді означало гасло «Зробимо їх разом». Зробили всю країну. Так, РФ б'є по нашій енергетиці, але корупція залишила людей у темряві, армію без ресурсів, а державу без сорому. Тимур Міндіч – це не просто співвласник «Кварталу 95», це людина, яка має вплив на єдиний телемарафон, контролювала грошові потоки від Центренерго до фонду держмайна, займалася алмазним бізнесом Росії і навіть будувала фортифікації через свого підрядника Проніна. Будувала, звісно, лише схеми, тобто крала на цьому через підрядника Проніна. Тому в Україні сьогодні Кабмін, по суті, перетворився на Кабміндіч, бо скільки потоків в одних руках Україна ще не бачила. І у нас запитання, як так сталося, що Міндіч зміг спокійно виїхати з країни, коли депутатів від опозиції не впускають навіть на міжнародні зустрічі, де ми просимо партнерів допомогти відновити енергосистему України. Як же ж Міндіч виїхав з України, запитує Федина. Європейська солідарність вимагає чіткої і дієвої реакції на сьогоднішні події, які тягнуть на державну Зраду від президента. Інакше ми втратимо довіру партнерів, міжнародну підтримку, без яких Україна приречена, довіру наших міжнародних партнерів, які підтримують Україну військово і фінансово, довіру українців, які тримають цю країну на власних плечах. Ми не дозволимо цього. Ми вимагаємо зміни політики, формування уряду довіри і відповідальності, бо наша мета – Україна в Європейському Союзі. І це єдина програма, за яку ми боремось, чесно, відкрито та без брехні. Ми починаємо процедуру відставки уряду, непрофесійного і корупційного. Наша мета – керованість державою замість суспільства і довіра партнерів. Закликаємо всіх колег по парламенту, які усвідомлюють загрозу для держави, підписатися під відставкою Кабміну заради формування уряду національного порятунку. Коаліція «Слуг народу» і ОПЗЖ з їхніми кураторами з Москви має нарешті зникнути. Це єдиний шанс на порятунок країни. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політиків, політологів, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.